Як перестати ревнувати? Питання на мільйон. Насправді відповідь дуже легка. Для того, щоб перестати ревнувати, потрібно полюбити і прийняти себе. Коли ти не любиш і не приймаєш себе, ти не віриш у те, що тебе можна любити. А коли ти не віриш, що тебе можна любити, ти починаєш ревнувати свою половинку до кожного слупа. В прямому сенсі слова. Тому що тобі здається, що твоя половинка зараз буде заскакувати на всіх підряд. А все просто через те, що немає внутрішньої цінності і прийняття себе, і любові до себе. Тому для того, щоб впоратися з ревністю, полюбіть себе, прийміть себе, навчіться себе цінувати. І тоді ви не будете поводитися так скажено.